Для інших ми творимо правила, для себе винятки. Вітаю вас, пані та панове, з вами Валерій Баржак, юрист із приватного права, блогер та музикант. Думаю, ні для кого не секрет, що наші захисники та захисниці, на яких тримається наш демократичний правовий устрій, наша держава, особливо сьогодні, за умови щоденних російських накатів, тримаючи стрій на Покровському напрямку, де всього лічені кілометри залишаються до адміністративного кордону Дніпропетровської області, гинуть або зникають безвісти. Причому в воєнних реаліях ця доля спіткає на превеликий жаль і цивільних. Щоранку о 9 годині загальнонаціональна хвилина мовчання, щоранку оплакуємо наших людей, що загинули від російської агресії. А що ж робити з майном безвісно відсутньої людини? Про це ми і будемо говорити у рубриці «Розмови про цивілістику», якщо підпишетесь на мій канал та поставите вподобайку цьому відео. 10 січня набрав чинності Закон України про внесення змін до законодавчих актів України щодо окремих питань розкриття банківської таємниці та заходів для встановлення опіки над майном фізичної особи, яка визнана безвісно відсутньою або особи, зниклої безвісти за особливих обставин. Що ж за такі особливі обставини? А їх можна віднайти у Законі України про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Цей закон визначає осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, як осіб, зниклих безвісти у зв'язку із збройним конфліктом, воєнними діями, тимчасовою окупацією частини території України, надзвичайними ситуаціями природного чи техногенного характеру. За статтею 4 закону особа вважається такою з моменту внесення до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, з моменту подання заявником про факт зникнення особи. Цей статус особи припиняється в момент припинення її розшуку. Надання особі статусу зниклої безвісти за особливих обставин відповідно до цього закону не позбавляє її родичів або інших осіб права звернення до суду із заявою про визнання такої особи безвісно відсутньою чи оголошення померлою у порядку, передбаченому законодавством. Якщо особа зникла безвісти за особливих обставин, була оголошена померлою, але її місце перебування, місце поховання чи місце знаходження останків не було встановлено, проведення розшуку в розумінні цього закону не припиняється до встановлення її місця перебування, місця поховання чи місця знаходження її останків. Іноземець чи особа без громадянства, яка зникла на території України, набуває право статусу особи, зниклої безвісти за особливих обставин у порядку, передбаченому цим законом, якщо така особа перебувала на території України на законних підставах. У цьому випадку росіяни, звичайно, такими вважатися не будуть, бо вдерлися на нашу землю і самі ж ці особливі обставини влаштували. Про законні підстави їхнього перебування не може бути і речі.
Частина 1 і 2 статті 44 Цивільного кодексу України зазнали змін. На підставі рішення суду про визнання фізичної особи безвісно відсутньою, нотаріус вживає заходів для встановлення опіки над її майном. За заявою заінтересованої особи або органу опіки та піклування нотаріус вживає заходів для встановлення опіки над майном особи, зниклої безвісти за особливих обставин, до ухвалення судом рішення про визнання такої особи безвісно відсутньою. Заходи для встановлення опіки над майном фізичної особи, яка визнана безвісно відсутньою, або особи, зниклої безвісти за особливих обставин, вважається нотаріусом, вживається нотаріусом шляхом проведення опису відповідного майна та призначення опікуна над таким майном. Нотаріус вживає заходів для встановлення опіки над майном фізичної особи, яка визнана безвісно відсутньою, або особи, зниклої безвісти за особливих обставин, за останнім місцем проживання відповідної особи. Якщо місце проживання фізичної особи, яка визнана безвісно відсутньою, або особи, зниклої безвісти за особливих обставин, невідоме, нотаріус вживає заходів для встановлення опіки над майном такої особи за місцезнаходженням нерухомого майна або основної його частини, а за відсутності нерухомого майна за місцезнаходженням основної частини рухомого майна. Над майном фізичної особи, яка визнана безвісно відсутньою, або особи, зниклої безвісти за особливих обставин, може бути призначено одного опікуна, лише одного. Цікавий новий пункт 22 Прикінцевих та перехідних положень Цивільного кодексу. Він полягає в тому, що в період дії воєнного стану та протягом 6 місяців з дня його скасування чи припинення, якщо місце проживання такої особи тимчасово окуповане або українська влада тимчасово повністю або частково не здійснює повноважень, або не має дати визначення відновлення повноважень у повному обсязі, якщо там ведуться активні бойові дії, нотаріус вживає заходів для встановлення опіки над майном відповідної особи незалежно від місця її проживання. Нова частина 6 цієї статті 44 кодексу відсилає нас до закону про нотаріат. Що ми там бачимо? Тепер опікуни майна особи, зниклої безвісти за особливих обставин, так само як і опікуни майна безвісно відсутньої особи, мають право на отримання довідок про вчинені нотаріальні дії. Тепер нотаріуси не просто описують майно, а вживають заходів для встановлення опіки над майном фізичної особи, яка визнана безвісно відсутня, або особи, зниклої безвісти за особливих обставин, відповідно до пункту 7 частини 1 статті 34 Закону про нотаріат. Нова глава, в якій одна одненька стаття 65 з приміткою 1 заходи для встановлення опіки над майном фізичної особи, яка визнана безвісно відсутньою, або особи, зниклої безвісти за особливих обставин. Опишу коротко. Нотаріуси вживають заходів для встановлення опіки над майном фізичної особи, яка визнана безвісно відсутньою, або особи, зниклої безвісти за особливих обставин, на підставі рішення суду про визнання фізичної особи безвісно відсутньою, заяви заінтересованої особи або органу опіки та піклування і відомостей про особу, зниклу безвісти за особливих обставин у єдиному реєстрі осіб, зниклих безвісти за особливих обставин за останнім місцем проживання відповідної особи. Якщо місце проживання невідоме, нотаріус вживає заходів для встановлення опіки над майном такої особи за місцезнаходженням нерухомого майна або основної його частини, а за відсутності нерухомого майна за місцезнаходженням основної частини рухомого майна. Заходи для встановлення опіки над майном вживаються нотаріусом шляхом проведення опису відповідного майна та призначення опікуна над таким майном. За результатами опису майна нотаріус складає акт опису. Якщо майно знаходиться за межами нотаріального округу, нотаріус надсилає іншому нотаріусу за місцезнаходженням майна доручення про його опис, і на його підставі опікун над майном не призначається. Акт опису майна є невід'ємною частиною свідоцтва про призначення опікуна над майном фізичної особи, яка визнана безвісно відсутньою, або особи, зниклої безвісти за особливих обставин. Інформація про видачу свідоцтва підлягає внесенню до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Опікун, що також із Цивільного кодексу випливає, може бути лише один. Якщо вже є такий опікун, нотаріус відмовляє у видачі свідоцтва. Єдине, що нотаріус не може відмовити опіку, якщо попередній опікун помер, безвісно відсутній, навіть за особливих обставин, недієздатний або обмежено дієздатний, усунутий від опікунства судом або добровільно відмовився від покладених обов'язків заявою, справжність підпису на якій засвідчено нотаріально. За даними єдиного реєстру, нотаріус перевіряє наявність або відсутність опікуна над майном особи, зниклої безвісти за особливих обставин. Що змінилося у частині 1 статті 62 Закону України про банки і банківську діяльність? До речі, у проєкті законобачення вже є пісня на неї, подивитися можете у Тіктоці, Інстаграмі та Телеграмі, об'єднане посилання шукайте в описі під цим відео і заодно можете за потреби записатися на консультацію. В частині 1 статті 62 Закону про банки і банківську діяльність передбачено, що інформація щодо юридичних та фізичних осіб, що становить банківську таємницю, розкривається банками також нотаріусам, посадовим особам органів місцевого самоврядування, уповноваженим на вчинення нотаріальних дій, консульським установам для вчинення такими особами нотаріальних дій з вжиття заходів щодо охорони спадкового майна, з видачі свідоцтв про право на спадщину, про право власності на частку у спільному майні подружжя, колишнього подружжя, на підставі спільної заяви або в разі смерті одного з подружжя, на їхні запити щодо наявності рахунків, вкладів, електронних гаманців померлої особи та залишку коштів електронних грошей, банківських металів на цих рахунках, щодо рухомого майна такої особи, що перебуває на зберіганні та або в заставі банку як заклад щодо наявності договорів про надання в оренду індивідуального банківського сейфу, укладених з такою особою, щодо наявності рахунків умовного зберігання escrow та грошових коштів на цих рахунках, призначених для перерахування померлому бенефіціару. Також банківська таємниця тепер буде розкриватися нотаріусам для вжиття заходів з метою встановлення опіки над майном фізичної особи, яка визнана безвісно відсутньою, або особи, зниклої безвісти за особливих обставин. На їхні запити щодо наявності рахунків вкладів електронних гаманців фізичної особи, яка визнана безвісно відсутньою, або особи, зниклої безвісти за особливих обставин та залишку коштів електронних грошей.
банківських металів на цих рахунках, щодо рухомого майна таких осіб, що перебуває на зберіганні або в заставі банку як заклад, щодо наявності договорів про надання в оренду індивідуального банківського сейфу, укладених з такими особами, щодо наявності рахунків умовного зберігання, ескроу та грошових коштів на цих рахунках, призначених для перерахування бенефіціарам, які визнані безвісно відсутніми або зниклими безвісти за особливих обставин. Деякі положення, які я вам раніше озвучив, вже імплементовані в Законі України про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Спостерігається прикра тенденція. Окупант наступає на усіх ділянках фронту і все менше і менше донатять на армію, а війна як закон має абстрактний характер і стосується всіх. Тому закликаю не забувати, завдяки кому ми можемо здійснювати права та прокидатися щоранку. Донатьте волонтерам та іншим людям, яким довіряєте. Жодна територія не стоїть в одному ряді з життям людини, життями наших воїнів. Кожна наша невипита кава – це врятоване життя бійця або бойчині. І нехай якомога менше буде загиблих осіб, осіб, оголошених померлими, безвісно відсутніми та осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Закон понад усе.